Великий брат стежить за тобою. Ес бе у закликає українців видалитися з російських блогів та соцмереж. Бо з першого серпня в Російській Федерації набуває чинності новий антитерористичний закон, що надає повне право на отримання еф ес бе Росії практично всіх особистих даних користувачів інтернет-ресурсів, зареєстрованих в Російській Федерації. Таким чином, еф ес бе на законодавчому рівні отримує повне право втручатися в особисте життя не тільки громадян Росії, а й іноземців.
Нельзя категорически говор- отрицать, что и раньше никто не просматривал переписки ВКонтакте. И, в общем, многим людям давно, в общем, это было известно. А то, что люди массово удаляются из сетей этих, наверное, это проявление скорее патриотизма, чем беспокойства о собственной безопасности.
Одним з тих, хто видалився із міркувань особистої безпеки і задля прояву патріотизму, є чернівчанин Андрій.
Я в соцмережах особисту інформацію не викладаю. Фактично ніяк, особливо в російських соцмережах.
Він просить не показувати його обличчя і змінити голос, бо не просто видалився. Андрій – боєць невидимого фронту, віртуального. Під вигаданими іменами він в російському середовищі поширює ту інформацію, яка ніколи не потрапить на федеральні ЗМІ. Розповідає, якщо на хід Першої світової війни, окрім зброї, впливали газети, Другої світової війни – радіо, Холодної війни – телебачення, то сьогодні це інтернет.
Ми підтримуємо всілякими методами в соцмережах українську позицію, українську думку, український патріотизм. Наш опір, скажімо так, полягає в інформуванні людей, в дискусії з ними, а також наведенні конкретних фактів, які вказують на те, що проти них ведеться інформаційна війна, навіть інформаційна війна, інформаційне зомбування певних верств населення, зокрема російського, які, яких налаштовують проти України.
Разом з іншими активістами він присвячує цьому заняттю декілька годин на день, аби хоч трохи чинити опір федеральному маніпулюванню в інтернеті.
З російської сторони це йде пропаганда зверху, тобто цей державний апарат, він ем, залучає велику кількість людей, ресурсів, фінансів і так далі, тому подібне. У нашому випадку це можна назвати партизанською війною.
Проте фахівець попереджає, видалення соцмереж не панацея від спецслужб.
Все, що попало в інтернет, воно вже там залишається. Навіть якщо його ви видаляєте, воно все рівно залишається в інтернеті. Інший користувач не зможе це знайти в інтернеті через пошукові мережі, пошукові системи, але еф ес бе або ес бе у все рівно це знайдуть.
Тому завжди треба думати, про що пишеш, радять фахівці з інформаційної безпеки.
Інформація розповсюджується за декілька хвилин, а щоб її спростувати, потрібні дні, роки, місяці. Тобто це треба здійснювати на першопочатковій стадії, тобто контролювати з самого початку.
Тому тепер в інформаційному просторі, як під час арешту, будь-яке слово може бути використане проти вас. Або навпаки, реагувати як учасники кіберсотні.
Сказати, що Україна повністю в цій інформаційній війні, вона програє, ми не можемо. Тому що, наприклад, є соціальних мережі, де Україна виграє, наприклад, це Facebook, ВКонтакті вона То програє, то окремі бої, то ви-, то виграє. Це все залежить від того, хто наповнює як швидко і які інформаційні приводи.
В той час, коли на стороні Росії зранку до ночі працює потужна пропагандистська машина, в українців є лише ентузіазм.
Зараз яскраво говориться про створення повноцінної ві-, інформаційної армії, яка буде проводити не такі, е, точкові, та як зараз інформаційні бої, а повномасштабну війну проти Заходу, проти України.
Під нові російські норми щодо передачі всіх даних інтернет-ресурсів Еф Ес Бе потраплять також такі світові соцмережі, як Facebook, Twitter, блоги і форуми.